Доброго ранку всім, друзі. Земля молода, і це дуже простий <laughs> факт, який доводиться Біблією. А протилежне те, що намагаються довести ті люди, які покладаються на радіометричні методи. Найпопулярнішим із цих методів це є радіовуглецевий метод. Давайте розберемось, чому він <laughs> неправдивий і чому не можна на нього покладатись. Тому що е, в живих істотах, так, ну і взагалі існує два вуглеця. Вуглець С, С дванадцять і С чотирнадцять. Е, і е, коли жива істота помирає, так, то вуглець С чотирнадцять починає розпадатися. І період його напіврозпаду складає п'ять тисяч сімсот тридцять років. Тобто, якщо, наприклад, в якомусь місці було е, <laughs> тисяча атомів вуглеця С чотирнадцять, е, ну, наприклад, щось живе померло, так, то через п'ять тисяч сімсот тридцять років його стане вдвічі менше, тобто буде п'ятсот атомів. І якщо <laughs> взяти, наприклад, там всю землю, якби воно складалося тільки з цього вуглеця, і таким темпом відбувався розпад далі, то за мільйон років цього вуглецю б не лишилося, взагалі не лишилося від слова, як то кажуть. Тому ті, хто говорить, що начебто шістдесят п'ять <laughs> мільйонів років тому там вимерли динозаври і датують їх цим вуглецем, вони брешуть, тому що ніякого вуглеця, якби дійсно були такі мільйони років, вік землі цих динозаврів вже б давно не було. І коли датували пінгвінів, тюле, живих тюленів, які тридцять років тому померли, їм теж давали там мільйони і тисячі років, хоча вони ось недавно жили або жив, живуть. Тому цей метод неправильний, брехливий, і нам потрібно довіряти Біблії, а не всякій брехні і фантастиці. Всім бажаю чудового дня.